Підпільними стежками, як лісник переправляв ухилянтів через кордон, що загрожує колишнім високопосадовцям Міноборони за махінації з закупками продовольства, а також про викриття всеукраїнського наркосиндикату з оборотом сімдесят мільйонів гривень в місяць. Вітаю, це ТОП Ньюз і розпочинаємо. Розпочинаємо з вами сьогодні з хорошої новини. Завершено розслідування справи про митника, який заробляв на генераторах. Передісторія така. Щоб полегшити процес розмитнення генераторів, а вони, ви пам'ятаєте, мали шалений попит, і зробити товар доступнішим, в державі запровадили пільги. І все було б нічого, але великі комбінатори на одеській митниці вирішили, що на цьому можна заробити. Постачальникам потрібно було заплатити п'ятдесят відсотків від офіційної суми для пришвидшення процесу розмитнення. На жаль, були ті, хто погоджувався на таку схему. В цілому заробітки митників могли сягати понад сто тисяч гривень за декілька годин роботи. Гроші ховали під плінтусами, в обігрівачах, макулатурі та навіть у туалеті. Тоді інспектора затримали на гарячому після отримання хабаря. Наразі обвинувальний акт уже в суді. Чекаємо вирок і нагадуємо, що за одержання неправомірної вигоди можна на десять років позбутися волі. Ой, в лісі, лісі темному. Ще одна кримінальна історія із добірки схеми та методи незаконного перетину кордону військовозобов'язаними. Цього разу в головних ролях майстер лісу на Буковині, його пособники та чоловіки призовного віку. Місцевий лісник, який дуже добре знається на державних угіддях та графіку роботи прикордонників, вирішив на цьому підзаробити, адже завжди є ті, хто хоче служити, і завжди знайдуться ті, хто хоче відкосити. Лісник залучив пособників, напрацював маршрут, склав список клієнтів, подбав про забезпечення ухилянтам місця для тимчасового проживання і оцінив свої послуги у дві з половиною тисячі доларів з особи. За один раз учасники схеми проводили до п'яти людей. Майстра лісу затримано під час отримання чергової плати за послуги. За незаконне переправлення через кордон можна на дев'ять років сісти за ґрати. Мораль така. Знаєш, що порушуєш закон, будь готовий нести відповідальність. Завіса. Переходимо до наступної позиції. А далі я вам розповім про тих, кому тридцять срібняків не обтяжують ні кишені, ні совісті.
Про зрадників. Колишній правоохоронець з міста Ізюм побіг на роботу до окупантів одразу після облоги. Він пліч-опліч з рашистами чергував на блокпостах і допомагав влаштовувати в населеному пункті чужинські порядки. Йому оголошено підозру у державній зраді в умовах воєнного стану. До речі, окупанти тривалий час вважали, що захопили місто тринадцять Юм. Саме так вони прочитали місцевий вказівник. А це наш український Ізюм, звільнений від нечисті у вересні минулого року підрозділами Збройних сил України. Слава Україні! Наступна позиція. Д Б Р з початку війни активно кооперується з іншими правоохоронними структурами, зокрема з Національним антикорупційним бюро. В межах цієї співпраці повідомлено про підозру екс-заступнику Міноборони та екс-директору Департаменту держзакупівель. Події датуються дві тисячі двадцятим — дві тисячі двадцять першим роками. Тоді заступник міністра дав зелене світло на вісім додаткових угод, які стосувалися закупівлі харчування на абсолютно невигідних умовах для армії. Також було встановлено, що протиправні дії посадовців завдали майнової шкоди Збройним силам через додаткові витрати частин під час перерозподілу ен зе продовольства. Звичайно ж, така оборудка призвела до зниження бойової готовності і підриву авторитету Збройних сил. Їм повідомлено про підозру за статтями зловживання владою та службовим становищем, перешкоджання законній діяльності Збройних сил України в особливий період, що призвело до тяжких наслідків. За такі дії можна п'ятнадцять років просидіти у в'язниці. Наразі слідство вийшло на фінішну пряму. Чекаємо повідомлення про направлення обвинувального акту в суд. І наостанок про джентльменів з всеукраїнського угруповання наркоторговців. Зловмисникам вдалося організувати роботу в шести областях та в Києві. Як ви бачите, наркоділки особливо активізувалися у прифронтових районах і ставили перед собою мету проникнути в середовище військових, щоб сильно вдарило по боєготовності підрозділів. І ми розуміємо, що злочинці не могли б цього робити без прикриття правоохоронців. Ось декілька фактів. Угруповання за місяць реалізовувало близько двохсот п'ятдесяти тисяч доз дурману. Обіг грошей складав близько сімдесяти мільйонів гривень. Д Б Р під час обшуків вилучило двадцять кілограмів психотропних речовин, понад шістсот прекурсорів та інші речові докази. Затримано чотирьох підозрюваних, інших причетних виявляють. За створення незаконного угруповання, що займається виготовленням та збутом наркотиків, можна п'ятнадцять років провести за ґратами, за реалізацію – дванадцять. Розслідування триває, деталі повідомимо згодом.
Ось таким був черговий робочий тиждень відомства. На сьогодні все. Я бажаю усім нам мирного неба і нашої перемоги. Стежте за діяльністю Д Б Р в соцмережах, на YouTube-каналі та офіційному сайті і довіряйте лише перевіреним джерелам інформації. Державу боронимо разом.